Доброго дня, дорогі підписники і гості каналу «Село-ти моя доля». Спекотно в нас ці дні, знову повернулася спека. Але хоч і спекотно, ми вирвали невеличку ділянку столових буряків. Хтось скаже, що рано, але не рано, тому що теперішні буряки – це не ті буряки, які колись сіяли наші бабусі, і які ми пам'ятаємо, що збирали вже після того, коли викопаємо картоплю, можливо, у вересні, а можливо і в жовтні, бо казали, що буряки ще підростають. А тепер, коли перетримати буряки в землі, вони стають несмачними. Бо зараз буряки поділяються на категорії. Всі ми бачимо, коли сіємо столовий буряк, що на пачці написано ранній буряк, середній, пізній. І саме від цих таких категорій залежить те, коли ці дані столові буряки збирати. А це в нас буряк ранній. І називається він гранатовий сік. А ранній буряк, як було зазначено на упаковці, правда, пакетика в мене нема, не зберігся, було написано, що потрібно збирати на 90-й, 100-й день. А перетримувати в землі не варто, тому що коли буряк столовий перетримати в ґрунті, він стає несмачним, бо його цукристість із коренів переходить в листя. Отож і вирішили ми сьогодні вирвати свої столові бурячки сорту гранатовий сік. А цей сорт буряків відноситься до німецької селекції. Правду сказати, сіяла цього року я ці бурячки вперше. Сіяла вручну, так як невеличка діляночка, всього-навсього було три рядочки. Але врожай маємо непоганий. І, як я зазначала, це не єдині наші буряки, котрі посіяні в нас на городі. Бо зазвичай сіємо столовий буряк у три сроки. Ці посіяні були у перший срок, десь в середині квітня. Ґрунт ще був холодний, буряки сходили довго, отож зійшли вони десь днів через 10. А потім в травні були заморозки, всі знаєте. Але на диво цвітушності в буряках нема. Щось два буряки я відкинула, що вони погнали цвітушність. А так всі буряки нормальні. Розмір бачите? Розмір бачите, який, не дуже вони такі великі, але більші вони фактично і не потрібні. А колір зазначено на упаковці, що зверху вони червоні і всередині також червоні, без кілець.
Інформація неправдива, бо кільця в буряку таки є. Не пошкодувала розрізати і подивилася сама і вам показала. Але варила такі буряки влітку, робила з них ікру, і вінегрет робили, то вони смачні були, були солодкі. Бо у борщі, звичайно, не зрозумієш, які вони, чи вони солодкі, чи не солодкі. І були гарні червоні, коли зняла з них шкірку. Очевидно, при варінні, напевно, ці кільця пропадають, я так думаю. Буду далі використовувати, то побачу, які вони будуть при використанні. А як я вже говорила в кількох відеороликах, буряки ми сіємо в кілька сроків. І це був перший срок посіву буряків. А потім пізніше ще на додатковому городі також сіяли, але вже чоловік сіяв сівалкою чи сівничком. Знову ж таки такі самі буряки гранатовий сік і ще гібрид Пабло. А потім ще пізніше сіяли буряки Детройт. Детройт я щороку сію, мені Детройт подобається. І Пабло у минулому році сіяла, мені також Пабло гібрид також дуже сподобався. А ці, як я вже сказала, сіяла вперше. Але при варці влітку були вони солодкі і смачні. А всі ми знаємо, що буряк – це дуже корисний овоч. Ну, напевно, як і всі овочі корисні із наших городніх ділянок, тільки корисні всі по-різному. А буряк, написано, що він очищає не лише нирки, але й кров, зменшує кислотність організму, сприяє очищенню печінки, стимулює мозок, усуває токсини, підтримує психологічне здоров'я, запобігає старінню і попереджує появу різних непотрібних нам пухлин. Ось такий він столовий буряк. Так що вживати страви із буряка потрібно якнайчастіше, а крім того, соком буряка, розведеним із водою, добре підкормлювати наші кімнатні рослини. А крім того, я читала, що відвар буряків, зварених у шкірці, навіть і камені із жовчного міхура виводить, розчиняє. А крім того, соком буряка і розведеним і оцтом, і водою можна полоскати горло при ангіні, і також допомагає. І, можливо, багато чого ще можна сказати про наш такий корисний, вирощений на наших городах столовий буряк.
А напевно, ви звернули увагу, що гичка в буряку у мене не відрізана ножем, а відкручена просто руками. Не можу показати, бо тримаю руками телефон. Не виходить в мене показати. Щоб відкрутити гичку, ну, самі догадаєтесь, просто крутиш в одну сторону гичку, відкручуєш і обриваєш бадилля. Сітки з буряками ми покладемо на картоплю. Белароса в нас вже викопана, і зверху будуть лежати і сітки з буряками. Там вони, я сподіваюся, будуть добре зберігатися. І, звичайно, ми будемо їх використовувати вже. Можливо, десь потрібно буде здати, то також їх потрібно буде здати, щоб зараз використали люди, чи продати, можливо. А пізніше, як я сказала, буряки пізніших сортів і пізніше посіяні будемо використовувати, будемо забирати з городу пізніше і використовувати будемо пізніше. Сподіваюся, що вони будуть зберігатися аж до весни. А це в нас сорт Детройт, і посіяний він десь під кінець травня. Так що ці бурячки ще будуть рости, ще будуть йти на них дощі, вони ще наберуть більшу масу коренів і потім, сподіваюся, що будуть нам зберігатися до весни. Ось така моя сьогоднішня розповідь про такий простий і незамінний в наших господарствах овоч, як буряк столовий. Такі прості секрети, що стосуються його вирощування. А ще потрібно сказати, що коли сіємо буряки, обов'язково потрібно віднаходити якусь ділянку, на якій кілька років буряки не були посіяні. Бо після того, як буряки були на ділянці, залишаються якісь захворювання і, звичайно, буряк забирає необхідні для його росту і розвитку елементи. І коли сіємо на слідуючий рік на тому самому місці або близько буряки, то буряки вражаються хворобами, і тоді багато хто з людей каже, що буряки у мене не вродили. А я на цьому закінчую свою розповідь. Дякую всім, хто був на каналі, хто слухав мене. Пишіть ваші відгуки.
А коли зберемо всі буряки, обов'язково продегустуємо і тоді розповім, можливо, які буряки найсмачніші. А це я її не сіяла цього року. Якщо хтось не знає, то це така лікарська рослина, як розторопша. Десь вона насіялась, взялась сама. Попередні роки я сіяла, але, правду сказати, не збирала я з неї насіння. А ви знаєте, напевно, що насіння з розторопші використовується при лікуванні захворювань печінки. А на цьому закінчую свою розповідь. І, як завжди кажу, з вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. Бажаю всім доброго здоров'я, мирного неба і до зустрічі!